Всім привіт! У мене робочі будні. Готую написи зараз на відправку. Покажу трошки свій робочий процес. Тут написи з пінопласту, зараз їх буду робити об'ємними, золотий полістирол на пінопласті. Ще у мене там підсихають написи в глітері. Ось цей напис мені треба пофарбувати, зараз в рожевий буду фарбувати його. А тут у мене підсихають написи в глітері. Я думаю, що вже висохли. Буду готувати зараз відправку. Треба ще спакувати столики. <laughs> Столики в мене якось одразу по двоє замовляють. На тому тижні одразу було два столики, зараз теж. Буду все вести на пошту. У мене ще тут фотозона фактично. <laughs> Кульки залишились. Немає часу то все прибрати. Поки не заважає, хай лежить. У мене це як фон для сторісів. У мене тут гігантський напис. Буду зараз його ділити, ну, щоб не такими листами відправляти, а якось більш компактно скласти. Ось такі великі літери з пінопласту. Напис буде такий окремий по буквах. Ну, отак виглядає нефарбований пінопласт. Такі написи. Це золотий полістирол, білий полістирол, ангелики з фанери і великі ініціали. Буду зараз ще їх робити. Такі написи ми робимо з полістиролу, з пінопласту, з фанери і не тільки написи, можемо робити ще декоративні елементи. Ранок завжди починається із сторісів. Буду знімати сторіси, потім буду формувати посилочки на відправку. І от я почала із зйомок із сторісів про каркаси. Насправді дуже така серйозна проблема з цими каркасами, тому що я коли починала, чому я взагалі почала займатися виготовленням каркасів? Я коли починала, замовила декілька каркасів собі, і от у мене була така проблема, серйозна досить. Я їх могла зібрати, вони розборні були, я їх могла зібрати, а от розібрати мені було важко самій. Звичайно, якщо я там з чоловіком, да, то він мені допомагав і все, ми тоді могли розбирати їх. А от коли я одна на демонтажі, це було складно. І саме з тих пір я вирішила А треба щось змінювати, треба робити каркаси нормальні, щоб я могла працювати нормально і не нервувати кожного разу. От тому ми почали робити каркаси, виготовляти з урахуванням <laughs> усіх моїх побажань. І трошки вам про них розкажу. Ви їх бачите на моїх фотозонах досить часто. У мене багато зараз каркасів, я можу робити різні форми, різні розміри. Ну, от я зараз виставила такі останнім часом, які дуже популярні. Місяць, подвійна арочка, просто арочка і такі скошені паруса, і просто прямокутні такі каркаски теж зараз досить часто замовляють. Круглі, до речі, теж. От каркаси ми робимо різні. Я зараз на даний час, до речі, цю подвійну арочку і місяць перевожу отак от в складеному вигляді, я їх не розкладаю. Але вони розкладаються і досить гарно, так, що помістяться в легковий автомобіль. І дуже важливо мати гарні каркаси, тому що вони практично, ну, <laughs> зі мною вже, от скільки ми їх почали робити, 5 років, то вони зі мною так і є, ці каркаси. Та щось я доповнюю, щось трошки, якісь інші форми собі роблю. Але ці каркаси використовуються постійно і вони надовго, тому на каркасах не варто економити. Це мають бути надійні нормальні каркаси, щоб ви працювали і не нервували. Тому, якщо вам потрібні такі каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Про каркаси я ще хочу додати на рахунок термінів виготовлення. Ми намагаємось їх робити мега швидко. Ну, 3 дні – це максимум, коли каркас вже готовий. Я маю на увазі от звичайні такі каркаси, де там подвійна арочка, місяць, або просто арка, або коло. Залежить від складності. Звичайно, якщо це там дуже велике якесь замовлення і таке складне, то ну, максимум 5 днів. Але ми завжди намагаємось зробити якомога швидше. Розумію, <laughs> сама декоратор, що хочеться, щоб каркас прийшов скоріше, щоб зрозуміти, як робити фотозону і так далі. А все ж таки бажано мати трошки часу в запасі, тому що бувають різні обставини, і буває, що і світло вимикають, і з новою поштою можуть бути якісь форс-мажори.
Тому краще мати запас часу трошечки, щоб каркасики приїжджали до вас вчасно. А зараз хочу розказати про магніти. Ось такі магніти. Це самі круті магніти, які існують в Україні. Я думаю, що навіть у всьому світі. Кращої якості я не зустрічала. От ці магніти, вони міцні, надійні, акуратно все тримають, без дирок в глянцю, в тканині. Для тих, хто цінує швидкість монтажу. З магнітами працювати саме задоволення. Дуже швидко все можна зробити, закріпити фон на каркас. От у мене тут, наприклад, на цей каркасик я закріпила плівочку магнітиками. Все дуже класно і надійно тримається. А розкажу про якість цих магнітів. От у них дуже якісне покриття. І сам магнітик, да, він такий невеличкий, але він дуже потужний і міцний. А китайські магніти такого ж розміру, вони будуть вдвічі слабше, і вони не будуть так надійно тримати. Вам потрібно буде ставити їх 2 або 3, або ще більше, щоб утримати і зробити гарну натяжку, ну, наприклад, на плівку. Або якщо у вас щось важке, крила, наприклад, з неоном, вони трошки важать, і тому доводиться ставити більше магнітиків. І головне – це покриття цих магнітиків, воно дуже якісне. Але, на жаль, ну, не вигадали такого покриття, щоб вони зовсім не ламались, не тріскались. Що відрізняє ці магніти від китайських магнітів? Ці магніти, навіть якщо вони десь скололось покриття з самого магнітику трошки, сам магнітик, він завжди цілий. І він виконує свою функцію. Тобто ви його ставите, і він вам все тримає. З китайськими магнітами, на жаль, не так, тому що вони просто трощаться одразу на маленькі частинки. Тобто декілька разів ви його стукнули отак от, і все, він розтрощився, і ви його вже використовувати не можете. А ці магніти можете. А тому я ними і користуюсь вже дуже багато років, і тому саме їх я раджу вам. І коли ви вже маєте гарний каркас і надійні магнітики, помічники, розкажу трошки про фони для фотозон. Я би радила починати саме з велюру. Це самий простий спосіб зробити гарний фон для фотозони.
Ви можете бачити велюр на моїх монтажах. От він монтується дуже швидко, має ширину 1,80 м і на фотозоні завжди виглядає класно. А сам монтаж займає буквально пару хвилин. І 1,80 м це не той розмір, що ви просто от 1,80 м і все можете зробити. Він дуже класно тягнеться. Я його робила на коло 2,30, розтягувала, і все було добре. Або ви могли бачити, де мені не вистачало там 50 сантиметрів, але я його змогла просто гарно натягнути, і все було добре. І до того ж велюру досить велика є палітра кольорів. Також у моїх оформленнях ви могли бачити велюр смужку. Досить часто його використовую. Єдиний мінус – цей велюр має ширину 1,60 м. Ну, в принципі, я такі більші каркаси і не ставлю по ширині. Мені достатньо цієї ширини, я ставлю на каркас 1,50 м, а на фотозоні цей велюр виглядає класно. І велика перевага – це швидкий монтаж, звісно. Ось такий має вигляд. Він зовсім не тягнеться взагалі не вгору, не вниз, а на фотозоні класно виглядає.